Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про безкоштовні ліки в Польщі, хто їх може отримувати, від яких саме хвороб можна отримувати безкоштовні ліки. І одразу ж наголошу на тому, що українці, які мають в Польщі карти побиту або які мають статус Укр і відповідно знаходяться під тимчасовим захистом, також мають право на ці безкоштовні ліки. Пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, і одразу ж ставте йому лайк, для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, все більше людей отримують безкоштовні ліки. Донедавна вони були доступні лише для пенсіонерів віком старше 75 років, але на сьогоднішній день вже розробляється план зниження оцього порогу, скажімо так, і на сьогоднішній день хочуть знизити цей вік до 70 років. Були розмови про те, щоб знизити його навіть до 65 років, але польська влада заявила, що це буде дуже і дуже сильний тиск на польський бюджет, і вони просто-напросто не зможуть покрити таку кількість відшкодувань. Поточна програма безкоштовних ліків діє з 2016 року, і за цим проектом стояла ідея матеріальної підтримки пенсіонерів, які дуже і дуже часто хворіють, не мають якесь не одне захворювання, а одразу декілька їх, і відповідно дуже і дуже багато коштів витрачають щомісячно на купівлю цих ліків. Тому було запроваджено цю програму, і зараз, на сьогоднішній день, ті, хто отримує відшкодування за ліки, вони економлять від декількох десятків до навіть декількох сотень злотих щомісячно. Отже, щоб отримати безкоштовні ліки, потрібно виконати декілька умов. По-перше, це мати 75 років, і зараз, як я вже сказав, цей вік мають знизити до 70. Друге, в рецепті має бути відповідний додатковий код авторизації. Цей код, коли вам виписують рецепт, тоді цей код вам також виписують. Препарат має бути внесений в список препаратів, а відшкодування поширюється на лікування визначених захворювань. І безкоштовні препарати можна отримати на лікування наступних хвороб. Досить, до речі, такий широкий спектр цих захворювань. Серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, атеросклероз та дисліпідемія, тромбоемболія, ревматоїдний артрит, захворювання щитоподібної залози, остеопороз, глаукома, хвороба Паркінсона та Альцгеймера, епілепсія, депресія та психоз, при збільшенні простати і порушеннях сечовипускання, шкірні інфекції, а також різного типу сильнодіючі знеболювальні, які, до речі, коштують дуже дорого, і велика кількість людей, навіть не маючи якихось там конкретних захворювань, все одно, ну так, Скажімо так, сильнодіючі знеболювальні використовуються в, скажімо так, не в лікуванні, а в стримуванні великої кількості різного типу неприємних захворювань, тому вони користуються великою популярністю. Тож бачимо, що польська влада зараз бере курс на покращення, ну, якби на покращення оцього захисту саме для старших людей, які будували Польщу, які відпрацювали все своє життя. І бачимо, що Польща про них не забуває, пенсії постійно індексуються, безкоштовні ліки надаються, вік тих, хто їх може отримувати, поступово знижується. І я думаю, це є не останнє зниження. І, до речі, я що думаю, що так як восени от нашого 2023 року мають бути в Польщі вибори до Сейму, то я думаю, що зараз буде запроваджено дуже багато різного типу подібних програм для того, щоб задобрити своїх виборців і знову переобратися до Сейму. Я думаю, правляча партія це буде робити, вони будуть це використовувати. І загалом це є непогано, тому як люди зможуть з цього взяти свою користь. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, за репости, за підписки. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.